Що тебе дратує як людину з порушенням зросту?
Я мрію в залі позайматися на цьому велотрекі, велосипед, знаєш, крутити педалями.
Угу.
Я ніколи не можу, я не достаю до педалі взагалі.
А ти на велосипеді взагалі, да, виходить, ні на якому? Ну, типа на маленькому.
Ні, на дитячому тільки там, де два колеса ще ззаді. <laughs> Це все. То, що мене з дітьми путають. Я, кстати, була як колись у Харкові, їздила на день народження, це давно було дуже, з дівчатками у клуб. І ми, коротше, виходили, і у нас була водка, і мені дали її потримати, коротше. Я, ну, виходжу з клубу з водкою цей, і виходять такі чоловіки і кажуть: в клуб! З дітьми! Вообще охренели!
<laughs>
І ми стоїмо, я до сих пор мемчик є такий.
Може ще, якщо все, що дратує, розповіли, може у тебе є якісь історії ще прикольні.
Є така загадка, типу. У мене в реальному житті було таке. Людина, коротше, підіймається на ліфті до 14-го поверху, живе на 17-му, йде 3 етажа <laughs> пішки, а потім спускається на роботу до 0-го поверху. Ну, типу, що з нею не так?
Так, вона з порушенням зросту?
Так, вона не достає, типу, да? До 17-го поверху.
Все, я поняв.
Розумієш? І в мене реально в житті така була ситуація, що я заходжу в ліфт і бачу, що ці цифри, коротше, я не достаю. Мені там на 5-й поверх, і я, коротше, доїжджала до 3-го і пішки пішов. Ну, це вообще, конечно, обидно було.
І це постійно. А де ти живеш, до речі? Ти живеш десь, типа, не сильно високо, правильно?
Я вообще в цокольному етажі зараз живу, <laughs> бо я очкушниця.
<laughs>